Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот сорок. Укажіть, чи є залежність між наведеними величинами, прямою пропорційністю, оберненою пропорційністю, чи не є ні прямою пропорційністю, ні оберненою пропорційністю. Добре, починаємо. Перше питання. Яка залежність між довжиною куска дроту і його масою? Давайте подумаємо, це пряма пропорційність, обернена пропорційність чи ні пряма і не обернена. Я одразу буду записувати. Довжина куска дроту та його маса – це пряма пропорційність. Чому? Тому що чим більше дріт, тим більше маса. Бачите, ми збільшили дріт, збільшилась маса. Або якщо ми зменшимо довжину дроту, тоді і також зменшиться маса. Бачите, збільшили, збільшилось, зменшили, зменшилось. Це пряма пропорційність. Далі, друге питання. Яка залежність між величинами? Друге, дивіться в умову. Вік людини та її зріст. Одразу буду записувати, що вік людини та її зріст – це ні пряма, ні обернена пропорційність. Чому? Тому що людина не росте протягом всього життя. Напишемо пояснення так, що зріст людини росте нерівномірно і не протягом всього життя. Наступне третє. Давайте прочитаємо умову. Яка залежність між величинами кількість робітників, продуктивність праці яких однакова, і час спільного виконання ними роботи заданого об'єму? Давайте ще раз. Залежність між кількістю робітників та часом на виконання роботи. Залежність робітників, кількості та часу. Давайте я вам трошки буду натякати. Чим більше робітників, тим швидше вони виконують свою роботу. Ми збільшили кількість робітників, тоді час на виконання роботи зменшиться.
Коли із збільшенням однієї величини зменшується інша, це є обернена пропорційність. Або коли ми зменшили одну величину, а інша збільшиться, це також обернена пропорційність. Запишемо в зошиті пояснення, що кількість робітників, в дужках продуктивність однакова, і час виконання роботи – це обернена пропорційність. І в дужках покажемо, що більше робітників, стрілочка, менше часу. Одне збільшили, інше зменшилось. Це обернена пропорційність. Далі наступне. Четверте. Тут також про робітників, але тут вже треба з'ясувати залежність кількості робітників та об'ємом роботи, що вони виконають. Давайте підкреслимо, яка залежність між кількістю робітників та об'ємом роботи, що вони виконають. Ну, зрозуміло, що чим більше робітників, тим більше роботи вони виконають. Або чим менше робітників, тим менше роботи вони виконають. Щось збільшили і інше збільшилось. Щось зменшили і інше зменшилось. Тому пишемо. Кількість робітників і об'єм роботи, виконаний за той самий час. Це буде пряма пропорційність, тому що якщо щось збільшили одну величину, тоді і інша збільшилась. Одну величину зменшили, інша величина зменшилась. В дужках напишемо: більше робітників, стрілочка, виконають більше роботи. І підкреслимо, що це у нас пряма пропорційність. Далі п'яте завдання. Вертаємось до умови, читаємо, яка залежність довжини ребра куба та його об'єму. Пишемо пояснення. Довжина ребра куба та його об'єм – це ні пряма, ні обернена пропорційність. Чому?
Давайте я вам запишу формулу об'єма куба. В дорівнює А в третьої степені. Дивіться, якщо ребро куба один сантиметр, тоді об'єм буде один кубічний сантиметр. Тепер я хочу збільшити в два рази довжину ребра куба. Нехай буде довжина ребра куба тепер два сантиметри. Я пишу А дорівнює два сантиметри. Тоді об'єм буде вісім кубічних сантиметрів. Дивіться, ми ребро збільшили вдвічі, об'єм збільшився в вісім разів. Тобто не можна сказати це прямою пропорційністю. Якщо б в два рази б збільшився б об'єм, тоді б це була пряма пропорційність. Або в однакову кількість разів при збільшенні одного інша величина зменшується. Тоді б була б обернена пропорційність. А тут не є ні прямою, ні оберненою пропорційністю. Далі шосте. Яка залежність між масою однієї цукерки та кількістю таких цукерок, що міститься в одному кілограмі? Давайте подумаємо. Чим ми більше цукерку, саму цукерку, якщо ми її збільшили, розмір цукерки, тоді в той кілограм вміститься менше цукерок. Тоді це буде обернена пропорційність. Ми саму цукерку збільшили, тоді в той кілограм вміститься менше по кількості цукерок. Тому записали, що це обернена пропорційність і в дужках пояснення. Важче цукерка одна стрілочка, менше штук у одному кілограмі. І наостанок сьоме, читаємо умову. Яка залежність між величинами? Кількість проданих кондуктором автобуса квитків і розмір зданої ним у касу виручки. Ну тут геть легко. Чим більше кондуктор продав квитків, тим більше він заробив, так скажемо, так? Більше у нього каса буде. Пишемо пояснення. Кількість проданих квитків і розмір зданої виручки – це пряма пропорційність. Більше продали – більше виручка. Менше продали – менше виручка. І пояснення в дужках. Чим більше квитків, ну, мається на увазі продали, стрілочка, тоді і більша виручка. Підкреслили, що це пряма пропорційність, і все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!